Пантюк, я приїхав з Києва. От, ну, мабуть, маю сказати кілька слів, раз не представили. Я письменник такий універсальний, пишу і для дорослих, і для дітей, пишу і прозу, і поезію. От, автор на сьогодні двадцяти книжок, тих, які вже вийшли. От, ну, ще зараз чекають свого часу і до кінця року планується ще три вийти. От, тексти мої перекладені чотирнадцятьма мовами світу, зараз перекладаються п'ятнадцятою японською. От, я вже навіть бачив перші, це щось таке неймовірна японська мова, як воно де виглядає. От, ну, що я мав би ще сказати, я все-таки спробую трошки по-іншому побудувати свій виступ, тому що спочатку я хочу подякувати от Володі, до речі, Іван Андрусяк просив персонально передати за Bookіторію, теж дзвонив, це мій побратим письменник, тут є його книжка. От. Але ми сьогодні навіть розмовляли там на фестивалі е, про те, що в Україні, попри те, що зараз, ну, ніби Україна в такому стані е, практично війни знаходиться, але зараз дуже активізувалася ця громадянська активність людей, і нас дуже виявляється багато. І єдина проблема, що ми десь трошки не встигаємо всі координуватися, тобто це як котиться якийсь такий вал, і десь нам треба встигати один одного взяти за руки, щоб цей вал був тотальний, а не багато маленьких валіків. От, тому от, мені неймовірно приємно, що мене сюди запросили, і я з великою приємністю попрацюю тут і для діток, і для дорослих. Ну, е, зараз просто ми, нам, оскільки аудиторія різна, тому що, скажімо, вчора в мені там було чітко, окремо дітки, окремо дорослі, мені було дуже просто. От, але зараз тоді нам просто доведеться тим, хто трошки старший, там п'ятнадцять, переміститись назад, тобто уявити, що всім зараз до п'ятнадцяти, от, просто відчути себе в шкірі тих, хто отут, от, і разом зі мною трошки побути в світі дитинства. А вірші для діток, вони в мене народилися досить пізно, тобто я завжди завжди писав для дорослих, а потім, коли в мене народився син, якось воно почало, я почав задумуватись про те, що треба віршів, треба е, синові там книжок. От, книжок мені весь час виявлялось мало, я кажу, давай я, і я ще якусь буду. От, і, власне, книжка «Неслухняники» моя, яка розійшлась на той час просто неймовірним, ну, здавалось би, тридцятитисячним накладом. От, це була книжка саме віршів, от, які я, ну, з приємністю презентую. А в них багато дитини, тому що дитина десь придумувала ідеї. І почалася ця книжка з такого дуже цікавого випадку, коли, знаєте, є посуд, який не б'ється, от знаєте, який в мікрохвильовку. І от одного разу я був з малим вдома, заходжу на кухню, розбита вщент Салатниця, яка не киця. Просто вщент її, її всюди є шматки. Я кажу: Яромир, а як ти це зробив? А він каже, це не я. Я кажу, а хто? Це бабак. Гаразд, а хто такий бабак? Ну я хто тут, що не знаєш, хто такий бабак, це в мене друг тут такий поселився, бабак, оце ж він зробив, усіх, значить. Я кажу, гаразд, друже мій, значить, а він твій друг, друг, окей, значить ти за нього йдеш в куток стояти годину, ну за друга треба страждати, а бабак відпочиває серед гір. Так ми порозумілися, і потім ми написали з ним вірш. І з цього почалася, власне, книжка. Вірш такий. Товстий бабак сів у літак. Знає усяк, що він спати мастак. Лиш поринув у сни, аж ревуть двигуни, все гуде тріскотить, та літак не летить. Поганий знак, подумав бабак. Валізку хап і почвалав на трап. Вмить злетів літак, бо був затовстий бабак. От. Ну, це такий от віршик. А другий віршик це у нас пов'язаний з нашим котиком Річардом, але ми його зробили у вірші кицею. Називається «Киця Сновида». Ну, ви знаєте, хто такі сновиди, да, ще їх називають лунатиками, от дітки особливо на уроках, це добре знають, да? От коли там вчителька то там щось розповідає, і там, а викликала до дошки, пішов, щось написав, сів і не прокинувся. Буває, я знаю. Да. Отже, киця Сновида. Маленький. Кілька днів, як клопіт маю, бідкається киця. Щойно в кухні задрімаю, лиш сметана сниться. А раніше як бувало, дітки запитали. А, раніше снилось сало, та його сховали. Ну, е, зараз це так трошечки, е, щоб відбувся якийсь певний такий інтерактив, ми всі зараз знаходимося в бібліотеці, і тому я хочу, щоб всі зараз тут присутні відчули себе поетами. Всі без винятку. Ми зараз будемо разом читати вірш, от, і ви будете вгадувати рими в цьому вірші. Всі знають, що таке рима? Всі? І ви теж знаєте, я сподіваюся, правда? Гаразд, бо це ж для вас першочергово. Отже, вірш він такий теж про такого, е, я думав, що він вигаданий цей персонаж, насправді він існує. Він існує дуже часто, цей персонаж, він називається пан Переверта. Ну, зрозумієте, який він. Отже, поїхали. Коли удома все гаразд, приходить пан Переверта. І тільки поруч він з'являється, одразу все. Боже, які ви розумні. Жене до нірки, а талановиті, жене до нірки кішку мишка. Мене читає зранку книжка. Блукає братик по оселі, збирає іграшки на...
І змія летить, а птах повзе, горішок білочку гризе, руками я карбую крок, батькам пора у дитсадок. А якось літньої доби пішли збирати ми гриби. Та вибіг пан Перевертас, і вже гриби збирають. Молодці. Такий він пан Перевертас. Якби щодня бував у нас, то став би рідним і близьким. Шкода, батьки не дружать з ним. Ну, ось така трагедія у нас. А пан Перевертас, він іноді пише вірші. Ну, так інколи він собі дозволяє. От, я, я візьму цю книжечку, щоб я, бо я можу збитися. А, ну, я так дорослим поясню, що е, є таке явище, називається дислексія, так, коли от, цей теж вірш, він народився завдяки моєму Яромиру, тому що це було так. Він прийшов до мене з підручником і каже: тату, дивись, що тут написано, на узліссі росте пила. Каже, це якась дурня. Значить, я беру цю книжку, читаю, кажу, сину, ну ще раз. Він дивиться, о, липа. Тобто діти люблять оцю анаграму, в них абсолютно природньо це відбувається, і вони, ну, дуже це швидко в них получаються ці слова туди-сюди. Отак народився веселий крутисловик. Ну, вони, вони його дуже люблять, та й дорослим їм подобається. Тут деякі, тут більшість слів крутисловики, деякі є правильні. Якщо хтось не, не зрозуміє з дуже дорослих, я перекладу потім в коридорі. Розвіршу вам кажі кльові. Коник скаче по діброві, сходься сонцить, дрімко дячить, щебетейко солов'ячить. Раний гарнок, лерещоси лозять мчів вербокози, злоді госить, з бахча сути я замовився у плуті. Ну, якщо треба перекласти, я перекладу. А, ну і а, ще байка. А, хто не знає, що таке байка? Є такі дітки, що не знають, що таке байка, а? Це коли, каже, татко, що таке байка, да? Син питає, каже, тато, а це коли баран і віслюк сідають і самі з собою говорять. Говорять, це байка. Значить, байка про дівчаток, але для хлопчиків. Але я сподіваюся, що тут таких дівчаток немає, про яких байка. Бо в мене був такий випадок, ми виступали в ліцеї, де навчались діти теперішнього президента, і це якраз було під егідою його дружини. І там був дуже такий випадок, коли я прочитав цю байку в одному класі, скакують хлопці, кажуть, так це ж про нашу Оленку. Все, я просто згорів, думаю, боже, я того образив якусь дівчину. Ну, але байка хороша. А називається «Шпаки і сова». Над вечір'ям гомінким до галявини позліталися шпаки із гущавини. Зупинила їх сова, звівши крила. Я красуня лісова, зрозуміло? Неймовірно, незбагненно, в мене пір'я наче шовк. Залицяються до мене грак, орел і навіть вовк.
Страшки чубаті, краще й поруч не літати. З'ясували, що шпаки, хлопці ввічливі, хоч були вони такі трохи знічені, згуртувались і хутенько піднесли сові люстерко. Непомічені. Ще такого не бувало, ліс мов громом розірвало, навіть курка глухувата, чи з найдальшого села чула, як репетувала перелякана сова, що забилась у дупло, аж за нею загуло. А шпаки собі літають, креслять траєкторію і малюкам розповідають цю сумну історію. Ну, якось так. Ну і на закінчення, на закінчення просто цього віршованого блоку для діток ще один невеличкий вірш. Мене, сподіваюся, цього року вийде книжка «Абетка маленького грибника». От я дуже люблю всякі такі нестандартні рішення, тому що, ну, це наше життя нестандартне. От я довго думав, от якої немає абетки. Ну всі є абетки, там, абетка лікаря, абетка, а от якоїсь немає. Я знайшов, що немає абетки маленького грибника. Коли я взявся її з нею працювати, то виявив, що не на всі літери є гриби. І найбільша проблема була з літерою Йод. От Йод, знаєте, матюк є, гриба нема. Роби, що хочеш. От, і, і, і от абетка була готова майже, а не було вірша. І він тут раз, і десь мені приснився, реально приснився, і от з того, з того, з того часу такий є вірш. Але він трошки в інший бік. Отже, він ніби про гриби, а ніби про щось інше. Слухаємо всі уважно. Особливо жінки. Ішли дібровою утрьох Андрійко, Йосип, Майя і говорили, кожен йог любити йогурт має. Таких комедій є мільйон, мільйон, а не замало. Хтось знає, що таке село? Там продається сало. Слова ці дивні двійники. Знайти їх можна всюди. На гриб хворіють грибники, на вербах сплять верблюди. Отак балакаючи йшли, минули вже і діброву, і хоч грибів не нагребли, та підівчили мову. Друзі, я привіз вам оцю книжку Вінчі Едісон. Це не поезія, це науково-фантастична повість про бездошних хлопчиків, які житимуть у дві тисячі сорок п'ятому році, коли буде можливим мандрування в часі, коли всі будуть неймовірно розумні, неймовірно класні, але буде нічого не зміниться в одному, вони будуть збитошні. Тому ці хлопчики збитошні, от, сядуть у батьків часовіз, отакий, полетять, от, бо зна куди, вони подивляться, яка програма запрограмована, опиняться в дуже цікавих світах. Тут от зараз ми так будемо, о, наприклад, побачать отаких всяких істот, да? Потім побачать отаких істот, От. Потім через якийсь час вони там ще будуть мати різні пригоди, привезуть яєчко динозавра, потім з нього вилупиться таке щастя, потім вони то ховатимуть від батька і матері, щоб не дістати голови. От, а він буде там шкодити їм, все гризти, пісяти, какати. Ну, словом, неймовірно весела історія. Вінчі Едісон, хай їх так звуть. Тому що в майбутньому дітей не будуть називати іменами з тупих серіалів, а неодмінно красивими іменами вчених, дослідників, винахідників. Тому ось Вінчі старший, Едісон молодший. Там у них є невеличке кохання, подружка, там багато. Коротше, книжка шикарна, якщо когось зацікавить, хто любить читати наукову фантастику, тобто це не фентезі, це наукова фантастика. Тут динозаври відповідають науковому баченню, все відповідає багато, що тут багато що е, передбачено, я думаю, яке за кілька років вже буде. Книжок є насправді багато, тут тільки три, бо в машині в мене є багато. От, це така ніби для дітей. Е, а те, що я дорослий письменник, тут є дорослі вірші, я просто прочитаю буквально кілька, і, бо ви бачу, всі вже втомлені, і всіх чекає ковбаса, а вірші, ну. А я, мабуть, спочатку так от, значить, я прочитаю а, вірш теж такий е, про те, яка наша мова неймовірно багата. От, це такий трошки жартівливий філологічний вірш, який я написав ще студентом. От. І ну, там була така невеличка суперечка з викладачем, то довго розказувати, але щоб зекономити, я просто прочитаю вірш, ви зрозумієте, про що йдеться. Називається «Чітка чи чітка». Підзаголовок «Чернетка чудотворства». Вірш такий. Чекайте часу чорних чоток, численних чемних черяків. Чого ще лапається човник, чумою чахлих чагарів, чарує чесних чаклунів. Чилічим хата чадом чути, чимбар чвалає чебернутий, чарливим чвалом чаклунів. Чумак, чорний чефірним чаєм, чистеньку чвертку чужина. Чудний чебрець чимдуж чухрає, червоний чобіт чабана. Чорнило часу, честь числові, чесничний черп чистовиків. Чернець читає часослові, частує чаркою чортів. Ну, це вже можна знайти в цій книжці мовизна, ну, ви розумієте, що мовизна це така, яка... Я придумав це слово, я страшенно люблю придумувати слова, от, тому справді, да. А, та я вам зараз доведу, що я люблю придумувати слова, я от відкрию. Тут вірш такий називається «Хмарна мінливість». Він пов'язаний з тим, що одна людина сказала, що от у вас язик бідний, от у нас є туча і облако, а у вас тільки хмара. Я кажу, гаразд, ми зараз виправимо цю ситуацію.
Отже, хмарна мінливість. Він не римований, тобто він білий такий, ну ви розумієте, є вірші римовані, а він, він білий, просто ритміка, але немає риму, там дуже важко заримувати. Хмара й похмурий з одного кореня. Хмара чорна, синя, гуком громом налита й вогнем затрамбована. Хмара синова з осені, олив'яна весняна, на зорі пурпурова і кривава призахідна, тільки світла, не хмара, не хмара. Просто біла, біляночка, ледь помітна прозоринка, найгустіша пухнастик. По молочному вранішня має зватись Туманівка, як розвиднеться мревенка, розкудається удень, що найвища ангелівка, зримий подих небес чи зітхання землі, але це для поетів. Поспішає за вітриком, вітерцем вітрокоником, білі думи мандровані, білі душі неприспані, що стенятка м'які, вони хмари похмурі, що примарами зримились. Кажуть, у московитів є туча і облако, а у нас лише в цьому вірші он скільки всього. Вірш про перше кохання. Ну, третій клас, всі то переживали. Ну, це для вас, дівчата, переважно. Хлопці теж це переживали. Перше моє кохання — дівчинка, яку вигадав. Майже. Ми навіть не цілувались, лише годинами на телефоні висли, двічі ніс їй портфеля, тричі відгепав відмінника Сашу. Це було так давно, мов учора, хоча й переписано разів зо триста. Моє перше кохання, дівчинка, яка вже давненько бабуся, тамуючи не збути з очей, розгубила пісики й радість. Нам не марудно згадувати, але іноді я боюся, щоб вона про життя своє в цьому вірші не здогадала. Ну і найновіша книжка, це отак «Поранений Херувим», це книжка трошки з історією, оскільки, ну, довелось трошки бути там, де гаряче, і там дехто з побратимів писав вірші, я думав, я теж поїду, буду в перервах між сафарі на москалів писати вірші. І воно мені якось там не дуже писалося, а ну, писалось, але писалось про кохання, а про війну не писалося, писалося, але це потім книжка вийшла. Просто тут є один вірш, який просто початок його народився у, там в пісках, і м- мені просто він мені такий дорогий, він присвячений всім нашим хлопцям, які і тут, і там, і там, і ну так, такий вірш, я його прочитаю, він серйозний. Балада про пораненого Херувима. Ну, хто не знає, от в ангелів, ви знаєте, на нашій боці воюють ангели, інакше було б набагато гірше. В ангелів так само є бойовий, бойовий командир, він називається Херувим, а замполіт – Серафим, так? Тобто у них теж є своє начальство. Отже, балада про пораненого Херувима.
Херувим літав собі, шукаючи сенсу, але там, де про все це давно забули. Та оскільки він мав повні груди серця, саме туди й вгризлася випадкова куля. Пораненому Херувимові важко тримати крила, коригуючи відстань між Богом і чортом. Щоб земля від смертей хоч на день відпочила, він поволі кружляє над Донецьким аеропортом. Раніше міг за годину від Карпат і до Криму і повсюди віталися, молилися, кадили. Нині він тимчасово не керує святими. Його функції виконують бойові командири. Херувим розкисає, вагається і дуже хоче хоч на тиждень на ротацію до раю. Але линуть і линуть угору солдатські душі і налипають, немов бинти, на його глибочезну рану. Опис. Е, ну і так, щоб просто, щоб закінчити чимось добрим, я прочитаю вірш просто такий про кохання, оскільки все-таки дівчат тут, мабуть, більше. От я з цього боку, бо я бачу, що всі вже втомилися жахливо. От. Оце такий вірш, він, він, він там десь написався, тому що я втік з дому, бо мене дружина не відпускала, і я вона послала мене за сметаною, і я вернувся через там півтора місяці. Пер, перший раз звідти, ну так так сталося, трошки негарно. От, і я їй цей вірш, як, як, як пробачення просто прочитав. Так, ну, може пробачить колись. Блакитний час дрімайликами згас, і небо, обтрусившись від прикрас, на обрій плете червону пану, прозорий місяць пригощає нас чарчиною холодного туману, і ти, кохана, мов би із роси, твоє ім'я вишіптують ліси, леліє лист, чарує мудрий полоз, і губляться пташині голоси, почувши твій несягненний голос, ти танеш, наче сіль у молоці, ти мов жарина щастя на вінці, сварога, що за хвильку заіскриться, і перші несміливі промінці тепліють вже у лагідних зіницях, я не збагну, де сміх тепер, де плач, куди судьби спрямований пірнач, чомусь лилися явір і калина, але дивись, стоїть моє пробач на стертих і покаяних колінах. Я дякую. Якщо хтось раптом захоче придбати мій автограф, він зовсім недорогий. О, книга йде в навантаженні. Дякую.